Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть в годину неводи. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину неводи. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у сойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Для захисту. І нам сьогодні край необхідно, щоб саме так і було, щоб об'єдналися всі українці в єдиному пориві, щоб молилися за те, щоб наша ненька була жива, наша Україна, щоб українці вистояли, вижили і перемогли лютого ворога. Буде Україна, була Україна, розквітне наша Україна. Слава Україні! Героям слава! Діти, я вас дуже всіх люблю і бажаю вам жити процвітаючій, вільній, незалежній, єдиній, соборній нашій державі. Всім добра, здоров'я і миру! А сьогодні ми працюємо як ніколи. Так? Вчимося, тому що це наш фронт, самий головний фронт, і ми гідні того, щоб називатися українцями, і гідні бути людьми. Бажаю всім дуже гарного сьогодні дня, без тривог. Всього вам доброго і по уроках.
Вишневу свою Україну.